Соня, хіба можна так довго спати? Вставайте уже. Хватить уже спать. Що дивишся на мене? Вставай. Подйом. А? А ти чого? Чого ти не встаєш, китусик? Пора вже. День на дворі. Що будете робити вночі? Ай-яй-яй, куди ти ото заховався? Ага. Оце ти такий. Е, позіхає. Хватить це позіхав. А ти ай-яй-яй. Кажу, вставай уже. Оце да. А він спить, хоч би тобі хни. А ти, і ти вже вставай, малишмон. Не хочеш. О. Не розбудиш, хоч ти їм, що хоч роби. Пообнімалися. Що ви оце робите? Ай-яй-яй. Подйом. Ох і баловані ж. Ох і баловники. І як тільки ху- похолодало трохи, цілий день сплять. Що? Ай-яй-яй.